Вы непосредственно этим занимаетесь, пожалуйста, да.
Було. Я працюю з цим і зараз виправлю всі маніпуляції, які тут було, саме з фактами. Саме так.
Пожалуйста.
Е, по-перше, ви задали дуже правильне питання. Чи відбулося очищення влади? Я вам відповім наступним чином. Чи відбулося прибирання квартири? Чи допоможе генеральне прибирання один раз? Чи квартиру потрібно весь час тримати у чистоті і не заносити новий бруд? І чи це є підставою, щоб той бруд, який винесли, знову взяли і занесли знову в квартиру? Жодний національний інститут жодної країни світу не містить люстраційного законодавства. Це не просто закон. Це в кожній країні політичний акт, направлений як екстремальна міра в той час, коли країна опинилася в дуже тяжких умовах, фактично, і коли потрібно зробити дію і відсторонити від посади безпосередньо тих посадовців, які не забезпечили роботу державних органів.
Так умови стали ще гірше.
Те, що зараз ситуація погіршується, в тому числі, я погоджуюся, але це не нова ситуація. Це наслідок того, що було, це логічне продовження. І це не проблеми часів Януковича. Вони накопичувалися дуже давно. Цей політичний, адміністративний вплив, корупція. Однак останні чотири роки за часів Януковича на найвищих посадах в країні могли залишитися люди, виключно які були дуже-дуже лояльні для влади. Саме до того, щоб поповнювати кишені конкретних людей, а не для того, щоб захищати закон і бути лояльними до закону. А тепер по фактам. По-перше, зовнішня розвідка не робила подання. Вона робила звернення. Тобто перший орган, який зробив звернення до конституційного органу, до Конституційного суду, був той самий орган, який довів країну до того, що ми маємо акт військової агресії і все керівництво втекло в Росію. Вони просили роз'яснення. Подання, які є, це насправді три подання Пленуму Верховного суду і одне подання народних депутатів, сорока семи народних депутатів. Тобто це інше подання, ніж ти звучали. Завтра будуть розглядатися нове подання, яке ще не розглядалося. Взагалі інше подання. І завтра Конституційний суд буде приймати рішення, як їм розглядати – в закритому провадженні чи в письмовому. Наступне, щодо того, що Конституційний суд розглядає цей закон майже рік. Неправда. Він розглядає цей закон чотирнадцять місяців. Якщо відкрити закон про Конституційний суд, п'ятдесят сьома стаття, частина друга говорить про те, що максимальний розгляд звернення конституційного подання один місяць. Тобто Конституційний суд нічого не ставить сам закон. Він порушує імперативну норму, яка не передбачає пролонгування. Вони повинні були вирішити долю країни, долю закону, долю людей, чи правильно їх звільняють, чи неправильно протягом місяця. А вони Протягом чотирнадцяти місяців не приймають жодного рішення. А знаєте чому?
Чому?
Тому що в суді всередині я з величезною повагою відношуся до цієї Конституції, але починаючи з часів Януковича, склад цього суду не оновився. І шість осіб мають реальний конфлікт інтересів. Ми не звертаємося щодо їх відповідальності, будь-чого. Ми зробили відвід, і це зробили представники парламенту і представник уряду, як вищої гілки влади. Будь ласка, візьміть відвід. Не тому, що ми придумали, а наступне. Представте, будь ласка, що парламент двадцять четвертого лютого чотирнадцятого року звільнив суддів Конституційного суду, які приймали рішення щодо узурпації влади, насправді, і скасування частини Конституції.
Що ж ви мене?
Щоб всі зрозуміли, Конституційний суд має право перевіряти закони на відповідність Конституції, але він не має права приймати, скасовувати частину Конституції, бо її приймає парламентська більшість, тобто сам народ. І коли вони в десятому році скасували частину Конституції, то саме за це рішення частину суддів звільнили за порушення присяги.
У нас як?
І сталося так, що за це рішення одні судді порушили присягу і вже не мають права бути в Конституційному суді, а такі самі судді, як вони, зараз знаходяться в Конституційному суді і приймають рішення щодо долі закону, який може на них розповсюджуватися. Це перше. По-друге, ті судді, які були звільнені за порушення присяги, такі самі судді, як вони, звернулися до судової влади. І в грудні, в грудні чотирнадцятого року щодо Овчаренка Верховний суд України визнав, що він порушив присягу, що постанова парламенту є чинною і, відповідно, вони не мають права бути в Конституційному суді. Більш того, в березні чотирнадцятого року Генеральна прокуратура порушила кримінальне провадження.
Овчаренка давно немає серед суддів Конституційного суду. Про що ми слухаємо?
На це є офіційний...
Про що ми, про що? Взагалі, взагалі, про що йде мова?
Ми зараз говоримо про те, що Конституційний суд
Давайте ми, давайте ми все ж таки говорити про люстрацію.
Подождите, секундочку.
І давайте, щоб кожен був в рівних умовах по, по часу виступу.
вирішує долю закону при тому, що є...
Михаил, э...